Тепер приступаємо до
Дегустація.
дегустації. Це такий гриб був, це такий агресивний опеняк дуже був, що зламав ножик. Їли прямо на камеру ці мухомори.
Ми поки дочекаємося цих їхніх коментарів, то ми тут замерзнемо. Тим. А що ти там робиш?
Перші наші грибочки, бачите?
Пишіть, пишіть скоріше коментарі, бо ми точно замерзнемо тут.
Да, тим паче. Закон не порушували.
Да, правда. Друзі, привіт всім! Ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. З вами я, автор і його ведучий Oleksii Antonenko. Ходим, бродим, шукаємо гриби. Надіємося, що ми щось знайдемо. Кажу, ходимо гриби шукаємо. Ось, бачите, відерка пусте.
А ось, друзі, і перші наші грибочки, бачите? От опеньки заховалися тут.
А це казали, що в цьому році грибів до хрена. Але ж я поки що не бачу. Ви знаєте, взагалі хотілося по білі поїхати. Але ж, в силу певних обставин не вийшло в мене поїхати по білі і по польськи. Тому прийдеться збирати опеньки. Що ми з вами, друзі, зараз і робимо. Вже трохи руки крапивою пожалив. Ну, це таке. До речі, в Карпатах, це тут також дивився відео одного блогера. Знаєте, скільки 100 грам білих грибів коштує? Не знаю, наскільки це правда, неправда. Ну, як ви думаєте? Напишіть свої думки в коментарях. А коштують 100 грам білих карпатських грибів, якщо йому вірить, якщо то все правда, цілих 200 гривень. Уявляєте? Ось такі от розцінки. Ну то в Карпатах. Ми зараз з вами перебуваємо не в Карпатах. Ех. Кудись забрався, хрен зна куди. Ладно.
Ось тут теж якісь гриби, бачите? Але ж, по всій відомості, то поганки.
І ми їх брати не будемо. Хоча кажуть, ви знаєте, що навіть мухомори съедобні. Проте не рекомендують їх їсти.
Знов таки дивився відео блогерів, от, карпатських. І їли прямо на камеру ці мухомори. Да, правда. Навіть сирими, уявляєте? Кажуть, в залежності від кількості з'їденого залежить, чи отруєшся ти чи ні. Проте ще раз повторюю, їх не рекомендують їсти. Звісно, ми теж не будемо їх збирати, але їх тут я поки що і не бачив, і тим більше їсти. От. А тому шукаємо, друзі, опеньки. А може ще й білі знайдемо. От так от. Ну все, помощник наш. Тоже гриби шукаєш, да, Бакс?
Ось.
Де там?
Ось, дивіться.
Покажи, там, де гриби ростуть.
Ось, ось. Опеньки молоденькі, молоденькі опенечки. І ось опеньки є. Ось, ось, і тут. Тут і он опеньки, бачите, є. Їх тут вистачає. Просто потрібно не поспішати, не поспішати і ходити нестандартними стежками. Так, все. Бажаю вам успіху.
Ось, друзі, бачите, ще тут ростуть.
Сядь. Тут хоч не бігай. Не тут чисто, ходи коло себе. Льох, ось тут. А ні,
Ні, там нема. Так. Все.
Льоха, перед... І воно там далі. Воно.
Трохи є там далі.
Ух ти! Воно.
Да, ну бачите, там все.
Все, бери ножик, приступай, зазняв.
Да, зняв.
Беремо
А тепер приступаємо до <laughs> дегустації, да.
дегустацію.
Це жарт, звісно.
Льоха, давай.
Приступаємо до уборки грибів. Так от. Так.
Все, не знімаєш?
Беремо ножика
Давай так, що стежка.
і починаємо. Що ти кажеш?
Ось все, Льох, тут ріж, воно.
А, да. Ладно, друзі. Коротше, далі буде. Треба працювати, бо скоро сонце сяде і нічого ми з вами не заговарюватися став. Не назбираємо.
Да, треба.
А тому треба... Так пахне якийсь бур'янець цікавий. Тому, коротше, збираємо гриби, далі буде.
Ось, бачите, друзі, там от ростуть вони.
І там теж вон. Це моє таке друге відео про збір грибів. Для тих, хто не дивився перше, от десь тут буде посилання. Подивіться, як ми з вами збирали гриби пару років тому, коротше кажучи. Тут заховалися. Попробуй ще виріжи їх. О! Ось, бачите, які красені. Так. Так. Цілими такими грибничками. Отаке го. От. І зараз воно піде в це відеречко.
Приведеться?
Три відерця? Та ні, ще не три. Трошки менше. Хоча, як знать, чи хватить нам відер з собою, чи відер. Да, та смішки смішками, а урожай грибів, певно, є. Так що продовжуємо збір. Опа. Бачите, і тут ось є, і там, і там, і отам. Треба тільки в листях отак от шукати. І обов'язково щось знайдете. Принаймні, якщо не гриби, то пригоди на свою <laughs> знайдете. Коротше, щось знайдете. А ми продовжуємо збирати гриби. Проміжуточне відео. От стільки вже назбирав. І тут ще є і є. Все, бачите, ростуть. Так от листя розгортаємо, шукаємо, дивимося. Воно. Коротше, коло пня. Це пеньок. І тут вокруг треба шукати тщательно. Вони отут от десь тут є. Ось, о, бачите? Воно заховався. Напевно, якщо там є, значить і ось о є, і там є. Коротше, хватає, друзі, хватає. В дебрі залазить, щоб щось знайти. Поняли, як треба шукати гриби, отак от пролазить через отакі хащі, і ви щось обов'язково знайдете. Я переконаний в цьому. Да. Принаймні от пасльон можна поласувати, чорні ягоди такі, бачите? То не вовчі ягоди, то пасльон. Пасльон!
Бузина.
Яка то бузина? Бузина не так росте.
Льоха, то дика бузина.
Ну я тільки що їв її. Серйозно. Трошки.
Так. Ну ми продовжуємо наш шлях пошуків грибів. Грибочки, де ви є? Покажіться.
Покажи людям.
Ось.
Ось, о, бачите. Це
Маленький, хороший.
З Сергієм ви знайомі вже по попередніх наших роликах.
Ти по грибах ідеш, Льо.
де?
Воно під ногами.
Та ладно.
На камеру дивиться, по грибах іде.
Немає там грибів.
Є, ось, диви. Ось.
Да, там є.
Тут по колу треба присісти і дивитися. Ну то можеш.
Нашли ми трохи тут грибів. Дивіться, ось такі. Тут ось, і тут. Ну, понятно, і тут. Да. <laughs> А ось дивіться, скільки їх. Тьма тьмущая, да? Єсть, єсть. Ну буде що. І на вечерю, і на обід, і на сніданок. І ще і трохи впрок заготовить буде. Так що працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Ну а ви, друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео, ну і, звісно, підписатися на мій канал. До речі, попереднє відео про гриби, от ссылочка от там от вверху була чи є, ну, коротше, десь там. І ще і внизу під цим відео залишу, так що подивитесь. Як в попередній, позатой рік я збирав також опеньки.
Тільки не здавай контору до самого.
Да. Не здаю контору, <laughs> а показую гриби.
Друзі, дивіться, яка ситуація. Повне, повне і там повне.
Букет, диви.
Цілий букет воно, да, у Сереги. І нема вже куди їх набирати, друзі, що нам робити? <laughs> Напишіть в коментарях, що робити.
Та вони поки напишуть, то ми тут ждать, чекать будемо, поки.
Що в кармани збирати їх чи що? Ай, ладно, розберемося. Чи ні?
Я не знаю, Льоха, ми поки дочекаємося цих їхніх коментарів, то ми тут замерзнемо, тим паче.
Друзі, пишіть, пишіть скоріше коментарі, бо ми точно замерзнемо тут.
Да, тим паче заморозки були.
<laughs> Так що пишіть. Да. Ночі заморозки, да. Це на повному серйозі. Сьогодні, до речі, ночі тут мінус 5 був.
Льоха.
На секундочку. Тут яри такі, і за рахунок цього, якби холодніше, ніж в Смілі. У нас в Смілі було 0, мінус 1 щось ночі таке, от, здається. А тут от прям мороз був. Так що пишіть.
А що ти там делаешь? Та кажу, отдыхаю. Кажу, це і все.
Ну-ну-ну. В Київ повезеш, да? Ви бачите, такий лайфхак, от куди ми надумали гриби збирати, раз немає тари.
На гостинець, на гостинець.
От. І ви поки що нічого не пишете в своїх коментарях. То ми вирішили отак от. Отаким макаром поступити. Що ж не пропадать добру, дивіться, скільки їх тут. <gasps> Скільки їх тут, скільки їх тут.
Та-та.
Коротше, вирішили забрати. Поки сонце не сіло, вже тут осталося чи залишилося геть чуть-чуть і трошки такий ножик.
Льох, на ножика возьми, щоб він мене з карману.
Ох ти його так поламав.
Об гриби, то такий гриб був.
Нічого собі. Це такий гриб був, це такий агресивний опеняк дуже був, що зламав ножика, уявляєте собі, друзі? Ось так от, ось так от. Ну, дивіться.
Видимість обмежена, та я
А в Києві гриби є? В Голосіївському лісі, до речі.
В Києві не можна зараз така пора, що я там не був, не ходив.
Угу. Угу. Не пускають, да?
Оскільки ми не порушимо закон, так, наші, ну, безпосередньо на нашій локації, можна відвідувати.
Угу. Угу. Ну да. У нас можна.
Ми пішки прийшли, не на транспорті. Ну от і все, ми закон не порушували. О.
Слухайте, це класне відео вийде.
Ну.
Прям так. Процес, як збираєш гриби, воно, як вириваєш їх разом з корінням, хоча не можна таке робити. Чи можна? <laughs> Грибниці ж порушують.
Так, Льоша, давай помагай, бо темніє.
Да.
Мене тут не це.
Ладно, буду допомагати, дійсно. Трохи підріжем.
Опа, пальці мені.
О, <laughs> по пальцю. Ні, ну по пальцю не будемо.
А поправ трохи цю. Ага, бо ну, вони.
О, отако. Дивіться. Чикс. Є контакт.
Бо вони померзнуть. Мороз буде, вони замерзнуть і все, і вони пропадуть, коротше кажучи.
Да.
А так то. Ці старенькі якісь. Трошки занадто найстаренькі. Не підсвішує.
Оце, дорогі друзі, наш сьогоднішній улов. На це ми витратили скільки по часу ми тут?
Та скільки години півтори, та?
Годинки півтори, можливо, дві.
Можливо, 2 години. Десь 2 години.
Можливо, дві. Да. Тобто нормально так позбирали, да?
Та-та-та. Ну, видно, факт на ліцо, як то кажуть.
Да. Такі опенечки. Не білі, не білі. Опеньки. Ну, опеньки теж гриби. Так що ставте лайки цьому відео. Підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. От. А з вами був я, Oleksii Antonenko. Всім до нових зустрічей. Пока.